Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Харківський блогер містера Позитива розписав майбутнє за яку далі мовою оригіналу.
Будут штурмовать Банковую, Зеленский будет бежать, Ермак будет убегать, их будут ловить. Увидите, как этого Жовку будут ловить, как этих всех в этой канцелярии, как Шмыгаль будет, э, так сказать, пятками сверкать, как этот Пышный с Нацбанка. Вспомните Олега Игоревича, вспомните, увидите, как это все будет происходить. Будут вооруженные группы подходить, будут, захватят это С Б У на Владимирской, там уже ни Малюка, ни Поклада никого не будет, ни этого полиции, ни министра внутренних дел. А я даю этому режиму, ну вот, ну как, вот как у меня есть по моим как бы параметрам, протоколам, так сказать, алгоритмам, ну, сейчас август месяц, уже начинается проявление разрушения всего этого. Ну, август, и обычно в августе должны какие-то произойти события, и потом сентябрь. Сентябрь будет нарастающий идти, и октябрь оно должно взорваться. Сентябрь, октябрь, где-то так. Будут отряды уходить с фронта, идти в города, будет э, отряды, э, командиры батальонов будут захватывать города, будут устанавливать там свою военную власть. Вы еще все это увидите.
Володимир Цибулько, Банкова здала Донеччину. Тепер хоче звинуватити у всьому військових, задіяли навіть Безуглу. Відколи пан Володимир записав це відео, стало відомо, що атака Безуглої на В П С України досягла цілі. Командувача В П С генерала Олещука Зеленський звільнив, чи довів, що генерал таки мав рацію, звинувативши Безуглу у тім, що вона фактично працює на ворога, як по суті й сам так званий В К Г. Після понеділкової атаки на об'єкти Україні, зокрема енергетичні, на аеродроми, прийшла сумна звістка про загибель українського пілота Олексія Меся з позивним Мунфіш, підполковника, який разом з Андрієм Пільщиковим Джусом проводили промокампанію з нагоди виділення літаків F шістнадцять для військово-повітряних сил України. Тобто вони були обличчям, так би мовити, цієї програми. В П С повідомляють, що це був бій, в якому вперше застосували F шістнадцять, і підполковник Месі збив три крилаті ракети і один дрон. Не виключено, що на зустрічному курсі була збита або ракета, або дрон, і вибухом літак могло просто рознести. Поки триває розслідування, бажано, щоб кривороті українські спікери за цього приводу промовчали і вшанували пам'ять патріота і героя, тому що пілоти – це особливий національний фонд, це перлина національного генофонду, і в таких випадках бажано зайвий раз не відкривати пащеки, особливо кривороти. А тепер зачитаю, що і як відкрило пащеку. Мар'яна Безугла, за моєю інформацією, F шістнадцять українського пілота Олексія Мунфіш Меся. Вона навіть не розуміє, що в українській мові чоловічі прізвища Відміняються. Був збитий зенітно-ракетним комплексом «Патріот». Через дискоординацію між підрозділами у доповідях зазначили, що він не впорався з керуванням. Подія трапилася під час однієї з найпотужніших повітряних атак росіян двадцять шостого серпня. Війна є війна, такі епізоди можливі, але культура брехні в командуваннях повітряних сил Зе Ес У, як і в інших вищих військових штабах, призводить до того, що система управління військовими рішеннями не покращується на основі правдивої і послідовної зібраної аналітики. Погіршується і навіть колапсує, як це відбувається на Покровському напрямку, і жоден з генералів не покараний. Генерал Олещук залишається на посаді. Це ж якою треба бути невикінченою худобою, щоб зв'язкувати поразки на Покровському напрямку і загибелю пілота. Так, у війні є складні моменти, коли збігаються вкупу багато трагічних подій. Проблиск надії у зв'язку з відвоюванням частини Курщини за М'ятниковим принципом відлітає у протилежний бік, і після великого адреналіну і захоплення, після, скажімо так, просячого виску радості, раптом багатьох охоплює жах і нерозуміння, що відбувається. Хочу нагадати, що Безугла, котра пише, що за Покровська ніхто не покараний, це Безугла належить до політичної партії, яку виплакав і привів у політику, в тому числі і її Безуглу, ніхто інший, як Володимир Зеленський. І де була Безугла? Безугла, голова підкомітету у комітеті з питань нацбезпеки і оборони, сопіла в тряпочку. Коли звільняли Залужного, вона тявкала на Залужного, ніби Залужний відмовив її у сексі. Така ненависна, неприродня. Багато моїх знайомих говорили, що те, що вона верезе, це ж виключно в інтересах Росії, як її кооперували в комітет нацбезпеки. Хочу нагадати про славетне розслідування, котре зачепило психіку і нерви полковника Червінського, що висловився на адресу Зеленського після того, як була провалена операція «Авеню» щодо вагнерівців. Хіба ця істота Безугла поховала парламентське розслідування з цього приводу? І тепер вона розкрила пащеку і в провалах на Покровську напряму шукає винних серед військових, а до Зеленського ти не пробувала звертатися. Минулого тижня, коли ще була інерція наступу на Курському напрямку, речники Банкової розповідали, що це мудрий Володимир Олександрович Зеленський послав війська на Курщину, і ці досягнення, мовляв, є виключно досягненнями Зеленського. Я послухав вчора ефір Юрія Швеця. Юрій Борисович почав аналізувати провали на Покровському напрямку. Я сьогодні подивився приблизно територію, яку здано за серпень, це понад двісті квадратних кілометрів. А на Курському напрямку зі спротивом, але е, аж ніяк із такою зарубою, там важкі бої відвоювали тисяча двісті, тобто у співставленні Курська і Покровська втрачено приблизно одну шосту. Але ж треба розуміти, що є якісь території. Донецька агломерація – це густо населена територія, де місто переходить у наступне місто, це міська інфраструктура, натомість на Курщині голий простір. Де була Безугла, коли виявилося, що під час обміну азовців знову не вдалося виміняти, тобто саме українська сторона поскакала під стрибцем здавати цінний обмінний фонд, щоб догодити росіянам, тому що азовців і айдарців не витягнули нікого.
Зараз, коли на Покровському напрямку десятки тисяч людей зриваються і тікають з тієї території, все місцеве самоврядування чкурнуло звідти. Поліція, кажуть, теж масово чкурнула, тобто люди в паніці, ніхто ними не управляє. Як я розумію, там на цих новозахоплених українських територіях багато ждунів. Росіяни в пікапах починають вивозити звідти дітей, вивозять жінок. Там зараз настільки складна ситуація. Порошенко миттєво у пришвидшеному темпі зібрав допомогу і помчав туди, бо там просто гістерика. Іван Линьо, там є фонд, пов'язаний з Ем Ха Пе, з Миронівським хлібопродуктом. Так от, Іван теж почув, і вони миттєво зібрали зі свого боку ще двісті дронів. Порошенко все це туди привіз, але ж найголовніше, це вже який тиждень ми з Покровського напрямку чуємо від бійців, що немає боєприпасів, що немає нової техніки, не вистачає РЕБ, не вистачає живої сили. Ця падлюча ситуація тисне на психіку, коли пробуєш аналізувати це все і натрапляєш на дописи всяких Мар'ян Безуглих, думаєш, блін. А сьогодні ж взагалі трагічний день, день пам'яті захисників України, полеглих за волю України, день пам'яті Іловайська. Під Іловайськом рівно десять років тому загинув мій друг дитинства Олег Уляницький. Пам'ятаю про нього всі, з ким ми виростали, хто ще живий, всі ми згадуємо його добрим словом. І хоча починаєш аналізувати весь цей звіринець, Безугла – це особлива така, що мовити, тема, але три чверті депутатів від «Слуги» – це якийсь концерн антилюдської поведінки, якого психозу, якихось комплексів, тобто за всю історію українського парламентаризму такого убогого шапіто, захланого, злодійкуватого, брехливого я ще не бачив. Я займаюся політикою дуже багато років. З першого скликання дев'яностого року. Займався виборами ще з виборів до Верховної Совєта С С С Р. Ми, молоді хлопці і дівчата, пробували підтримати демократичних депутатів і придумували всякі трюки, аби людей заохотити на вибори. Тобто, по суті, ми тоді винаходили виборчі технології. Але коли зараз дивишся, чому життя Безугла не проклинає ні за що Зеленського, а натомість поливає військових, змішує їх з лайном, вона мала б згадати, що виною цих трагічних подій на Покровському напрямку і здачі такої території, власне, Зеленська і Зеленська і ніхто інший. Це він понапризначав усяких персонажів, яких він сам не може похитнути: Єрмака, Татарова, Галущенка. Буде цікавезно, коли всі ці персонажі чкурнуть за кордони і випливуть в Росії. А де випливе Зеленський? Він сам хоч про це думав. А де випливе Безугла, хоч поржом, ну поржали, поржали, тільки ми кожен день ховаємось від нації, а ви далі ржете. Залишу питання відкритим. Дякую Збройним силам, без них просто б не існувало України, бо коли дивишся на оцю шантрапу імені Зеленського, починаєш розуміти, що весь цей сценарій був розписаний ні Зеленським, ані Єрмаком. Вони лише виконавці, але якщо вони погодилися бути виконавцями ідеї знищення України, то в Україні знайдеться механізм помсти за це.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.